п'ятого січня відбулась виїзна апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, що проходила в актовій залі Подільської міської лікарні. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. На початку наради почесною грамотою було нагороджено Максима Баська, який став лауреатом премії Подільського міського голови. Спортсмен є ветераном війни і призером чисельних спортивних турнірів і всеукраїнських спортивних змагань, таких як «Гарт» та «Ігри воїнів дві тисячі двадцять два». Максим Басько працює інструктором секції з адаптивного спорту та активного дозвілля для ветеранів і ветеранок війни спортивного клубу «Подільськ» і допомагає своїм побратимам долучатись до спорту і таким чином проходити процес відновлення після повернення з фронту. Далі були заслухані звіти, що надали керівники структурних підрозділів та директори комунальних підприємств. Ось деякі з них. Першим із доповіді про роботу свого підприємства виступив головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський. Він повідомив присутніх про кількість пацієнтів, що перебувають на стаціонарному лікуванні. В даний час відбувається збільшення їх кількості. Також було надано звіт про роботу експертних команд, роботу В Л К та рентген-кабінету. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей прозвітувала про роботу сімейних лікарів. За минулий тиждень відбулося близько двох тисяч п'ятсот шістдесяти звернень від хворих. Спостерігається тенденція до росту захворюваності, однак кількість хворих на ОРВІ та грип в даний час зберігає минулий рівень і не зростає. Директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей повідомив, що його підприємство працює без збоїв і аварійних ситуацій. На минулому тижні було проведено низку профілактичних ремонтів у закладах охорони здоров'я. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство продовжує регулярну роботу з очищення вулиць міста від снігу, а також застосування піщаної суміші для запобігання ожеледиці на основних дорогах Подільська. Здійснено очищення пішохідних доріг у паркових зонах. Окрім того, продовжується і робота із вивезення сміття та благоустрою території громади. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів по виявленню фактів порушення правил торгівлі та правил благоустрою громади. Окрім того, було розглянуто п'ятнадцять звернень від громадян. Також була надана інформація щодо темпів будівельних та ремонтних робіт у Подільській громаді. Щодо роботи закладів освіти доповів начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський. Дошкільні навчальні заклади громади працюють за стандартним планом і розкладом із дотриманням вимог до теплового режиму. Учні загальноосвітніх навчальних закладів перебувають на зимових канікулах. В даний час управлінням освіти ведеться підготовка до здачі річних звітів. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.